Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Оріон RF404. Тракторець чотирьохциліндровий, повнопривідний. Має рівну підлогу, примусову систему опускання, реверс. Ось такий апарат. Їде до своїх власників. Сьогодні були клієнти, вибрали, протестували даного тракторця. Зараз будемо доставляти. Можливо, постараємося зняти вам відео вигрузки. Ще в нас є клієнт, приїхав, вибирає Донфенга 404-го. Стоїть вибір між Донфенгом і Оріоном. Донфенг наш цей, що клієнт дивиться, без реверсу. Оріончики також є. Тільки що зібрали, вигнали РДшку. Оріончик є РДшка 244. Кого буде цікавити, звертайтеся. Компанія Мініагро, місто Луцьк.